Не знаю насчет результату, будемо дивитися, наскільки по грі. То, що стосується нашої команди, хотілося набагато більше якості в плані футболу. Нам цього зараз не вистачає спокійно працювати з м'ячом, дуже багато брака в простих ситуаціях. І от не вдається створювати якісь зрілі моменти, все більш з, скажімо так, з неочікуваних там підборів, подач. От ми ще створюємо, конструктива не вистачає, зараз нащупуємо і в тренувальному процесі, але тут же ж, а очки потрібно зараз, перемоги потрібно зараз. У нас вже 4 нічі, а все-таки нічия – це одне очко, а перемога 3. І нам вкрай важливо зараз вигравати, щоб воно хоча б пішло, щоб футболісти почули впевненість після перемоги. Бо якраз немає перемоги, давліє на нас дуже, ну я так розумію, дуже давліє.
По сьогоднішній грі чи рахунок 0:0 він дійсно відповідає тому, що ми бачили?
Ну, не знаю, можливо, були моменти, з яких ми могли вижити. В агробізнесу було достатньо теж моментів, там пару раз простили нас, не знаю, ну, нічия та й нічия. Ми просто більше, кажу, не про саму там гру, а іменно про виключно нашу гру. От ми там, я не задоволений, да, хочеться краще. А насчет закономірності результату, я не знаю, зараз не готовий сказати. Нам буде передивитися, напевне, матч, тому що такі чуть емоції і зараз переповнюють, скажімо так, тому що знову ж давліло на нас, то що нам потрібно вже щось перемагати, а це знов четверта нічия поспіль. Ну, поки так, будемо далі готуватися.
Ну, напевно, що так, тому що вийшла така цікава бойова ігра з обох сторін. Можливо, десь в плані контролю м'яча, напевно, у нас якась мінімальна перевага була. Щоб сказати, що якісь моменти стопроцентні були, не можна сказати. Да, були такі полумоменти, де треба було доігрувати, там були хороші простріли, треба біжати, завершувати ті моменти. Але десь по самій самовіддачі, по самій грі, я не можу нічого там сказати в адрес футболістів. Якби працювали, старалися, віддав повна самовіддача була. Зрозуміло, хотілося десь три очки, тому що грали вдома. Ну, але ще раз говорю, очко в копілочку, а там в кінцевому результаті будемо дивитися турнірну таблицю.
Я вважаю, рахунок справедливий. Дві команди хотіли перемогти, але, можливо, десь через погодні умови не був такий динамічний футбол, але вважаю, що результат закономірний.
Ну, на твою думку, чого саме не вистачило Поділлю, щоб вивести все-таки три очки?
Голу, звичайно, десь гостроти спереді нам не вистачило, щоб перемогти сьогодні.
Ти виступав і в складі також агробізнесу. Якісь були особливі емоції при поверненні в Волочиськ?
Ну, приємно повертатися, де тобі було добре, але, звісно, хотілося перемогти. То в минулому я клубу бажаю все найкращого, але сьогодні хотілося перемогти і все.
Доброго дня. В першу чергу би хотів подякувати нашим захисникам, які захищають нашу країну, завдяки яким ми маємо змогу і грати сьогодні. Що по грі? Приємно, що не пропустили, працюємо над своїми помилками, зіграли на ноль ззаду, але створили достатньо, рахую, хороших моментів, але не вдалося їх реалізувати, треба більше працювати над реалізацією, і я думаю, все буде добре у нас.
Сьогодні така спека, наскільки погодні умови заважали грати?
Звичайно, що тяжко грати під прямим сонцем, але погодні умови однакові для двох команд. Відповідно, треба десь перебороти себе, наступити собі на горло. І я думаю, ми більше старалися володіти м'ячом, більше старалися вести гру. Повторюсь, створили непогані моменти, тільки треба реалізовувати їх.